Привітики! Сьогодні збираю образ на концерт Рогатої Жаби. Хто знає, той знає. А тому, як справжнє рогате жабеня, я планую образ в чорно-болотних кольорах і починаю з чорної блузи з мереживом. Далі беру чорну довгу сукню з великим розмахом, аби було зручно закрутитися в безумному хороводі під шалені ритми. Ну а чорні колготки і чорні черевички – це база. Щоб сукня виглядала більш об'ємно, обрала невеличку юбку-підюбник. Додаю болотну накидку, яка в моєму випадку є акцентом цього образу, та ідеально поєднується зі шнуровкою на сукні. Пояс обираю також з вісюльками в такт до накидки. Масивна бронзова підвіска сюди аж проситься, а також підвіска із зеленими камінчиками, так само в основі з бронзою у складі. А ще сюди підійдуть браслети з натуральних камінчиків. Завершу образ маленькою зручною сумочкою, в яку поміститься телефон і, в принципі, досить. І не забуваю про верхній одяг. Травень ти такий, грудень. Шикарне довге чорне пальто в довжину моєї сукні, мати таке в гардеробі вважаю особистою перемогою. Тішусь, любуюсь і біжу за новими враженнями. А якщо тобі до вподоби нетиповий одяг, підписуйся, у мене багато цікавих стилізацій.